Так, ну що, доброго ранку. Так виглядає моя теплиця після ночі. Вон. Тут це я вже не накривала капусточку, салат і редисочку. Так, скільки градусів? 6 градусів. Я не розумію тих людей, які вже купують розсаду і висаджують навіть в теплиці. Я рахую, тут дуже холодно ще. Дивіться, як я накриваю рослини. Один шар агроволокна. Ще один. І ось так тоді. Тут у них тепленько. Далі йдемо ще шар агроволокна. І розкриваємо. Так, ну ось ще в мене одна така. Ось.